Доброго дня, шановні батьки і учні. Я нова директорка Одеського ліцею номер сімдесят вісім Наталія Федорівна Гребенник-Бондарчук. Рада вітати всіх. Мій педагогічний стаж складає двадцять шість років безперервної педагогічної діяльності. Фільмотека моя дуже різнобарвна, я полюбляю дуже багато жанрів. Це і пригодницькі фільми, і фантастичні, історичні, і, звісно, я жінка, і романтичні, мелодрами я теж полюбляю. Ну і, скажімо так, я в темі за фільм «Венздей». Я була доволі молодою дівчиною і хотілося, ну, да, реалізувати себе в деяких напрямках. Потім, коли я пропрацювала деякий час вчителем, я зрозуміла для себе, що це моя робота всього мого, мого життя. Тому ні, змінювати роботу не хочу. Зможу сказати відверто, я вмію співати, співати непогано. Я була солисткою ансамблю дитячого танцювального. Да, ви розумієте, що і танці – це мій коньок. Я пишу вірші, я вмію складати сценарії, я дуже гарний організатор. Є невеличка теж така історія. Я прагнула бути лікарем. І до дев'ятого класу навчання я думала, що я піду в медичний університет або в медичне училище на той час. Але так склалося, що я е, вирішила вступити до педагогічного училища і, склавши співбесіду, в мене дуже це вдало вийшло, стала працювати одразу з дітьми. Я зрозуміла, що це моя професія. Ви знаєте, прийшовши на роботу директором до Одеського ліцею номер сімдесят вісім, я побачила очі людей, які вміють і хочуть працювати. Я побачила очі деяких дітей, які стояли на подвір'ї нашого ліцею, і побачила, що вони були трошки здивовані і задоволені тим, що прийшла людина, ну, скажімо так, не така мудра, <laughs> да, що вони зможуть знайти спільну мову. <clears throat> Для того, щоб нам змінити ліцей на краще, я думаю, що нам треба йти в ногу з часом. А зараз дуже сучасні діти, дуже сучасні батьки. І подивившись на наш педагогічний колектив, я зрозуміла, що в мене дуже, дуже креативні і сучасні колеги, які прагнуть розвитку, які хочуть себе показати, які вміють користуватися е, ну, комп'ютерними технологіями, які, в принципі, можуть все, якщо їм в цьому допомогти. А діти підуть за тими людьми, які будуть їм цікаві. Тому будемо розвиватися, креативити і усучаснювати наш Одеський ліцей номер сімдесят вісім. Я не можу виділити одну єдину пісню. Давайте скажемо так. Я закохалася в наш український, скажімо, ну, пісенний такий сучасний світ. У мене є дуже багато прихильності до пісень українських талановитих молодих виконавців. Виділити когось одного не можу, бо дуже бажаю всім миру і перемоги, і щоб пісні, які е, звучали в повоєнний час, е, звучали в мирні часи ще краще, ще сильніше і з натхненням ще більше. Щодо моїх улюблених виконавців, ви їх побачите ось тут. І да, обов'язково, я слухаю Deep House. Скажу відверто, ні. У мене є моменти, якими я пишаюся. І про свої фейли я розкажу, коли це відео набере мільйон переглядів. Дорогі наші глядачі, щодо побажань. По-перше, хочу побажати всім миру, скорішої перемоги, щоб ніколи в житті більше не було у нас двадцять четвертого лютого. Давайте прагнути перемоги в своїх серцях, давайте прагнути перемоги для нашої країни. Бажаю всім міцного здоров'я і велике свято Великодня. Бажаю всім Божого захисту. Дякую.